Христос рождається. Дійсно, важко нам осягнути ту велич Божої любові, що наш Господь Ісус Христос захотів прийти у цей світ, розділити з нами цю участь земного буття. І знаєте, наскільки наш Господь любить нас, що Він навіть переглянути книгу родоводу. Якщо взяти їх біографію, то не всі там, як то кажеться, найкращі там люди. Деколи ми як земні люди грішні, може би декого не хотіли навіть туди вписувати. Але яка безмежна Божа любов, Він цим показує, що Він не встидається нас. Він наскільки близько до нас, що ми навіть з тими своїми гріховними нахилами, з тими недостатками, ми наскільки йому любі й дорогі, що Він готовий нас приймати як своїх, як найближчих, і дійсно всі ми йому рідні. От візьмемо навіть Йосип праведний, так, ця людина була праведна, дійсно за ним пороку не було, це достойний чоловік, але він не був кровним родичем Ісуса Христа. Він же ж не був його кровним батьком. Але Господь і цим хоче нам показати, що навіть і ті, які нібито далеко, але вони можуть стати ріднею Його. Так само, як Йосиф, уписаний в родовід Ісуса Христа, так кожна віруюча людина, яка возлюбила Господа, яка прийняла Його як свого Спасителя, як сказано в Євангелії від Івана, що а всім, що прийняли Його, тим дано владу, дітьми Божими стати. Отак. І Господь нам хоче показати, що Він готовий прийняти нас усіх, бо і дійсно, як каже Святе Євангеліє від Матвія, коли ми читаємо книга родоводу, потім читаємо про Різдво Ісуса Христа, і сказано, що Він прийшов, щоб спасти людей своїх від гріхів їхніх. Удумайтеся тільки над цим: спасти людей своїх від гріхів їхніх. Хтось може сказати, а чи я належу до людей Христових? Якщо твої думки з Ісусом Христом, якщо твої молитви до Господа, якщо ти прагнеш тої Божої любові, якщо ти в ім'я Ісуса Христа стараєшся відкинути всяке зло і творити добро в ім'я Господа, ти є людина Божа. І якраз іменно нас Він прийшов спасти від гріхів наших, порятувати нас, бо заплата за гріх – смерть, а звільнення від гріха означає для нас вічне життя. І Господь наскільки близький до нас, що Він зволив народитися у Вифлеємі, у вертепі. Бо, знаєте, якби народився в якійсь знатній родині, десь там, знаєте, такій, як кажеться, царській палаті, ми думали би прості люди, а що, може, то для нас недоступно, що спасіння будуть мати тільки ті, які якісь вельможі, які знатні, які якісь особливі люди.